В українських містах активно переглядають тарифи на квартплату. Від системи «усі сплачують однаково» переходять до індивідуальних розрахунків для кожного будинку. У Тернополі такий тариф діє з вересня. На нього влада покладає надії покращити якість надання послуг, але поки що мешканці позитивні зміни не відчули.
Не дуже належно, тому що під'їзди не прибирають.
Взагалі не прибирають?
Позамітають тільки, а треба би і вологого прибирання, знаєте.
Ну, таких претензій нема. Правда, просимо весь час, щоб двері нам поправили, але щось і писали, писали, і не звертають уваги.
Ціна на квартплату для тернополян зросла майже на 10 копійок і коливається від гривні 27 до гривні 32 за квадратний метр. Щоправда, із тарифу вивели дві послуги – обслуговування ліфтів та вивезення сміття. У місяць це додатково 22 копійки за метр квадратний житла за першу послугу і 3 гривні 15 копійок з особи за другу.
В нас є програма обслуговування ліфтового господарства, програма модернізації на роки, яка передбачає, наприклад, введення диспетчеризації, єдиної системи диспетчеризації. І в логіці цих процесів, які в нас відбуваються, реформування ліфтового господарства, нам виділення тарифу в окрему послугу конче необхідне. Точно та сама ситуація з сміттям.
Хоча підняття тарифів рішення непопулярне, у міській раді особливих дискусій воно не викликало, каже депутат. Підтверджує це і мер. Цифри розраховували згідно із постановою Кабміну і, мовляв, жодних емоцій. Це і не дивно, уся влада в Тернополі належить «Свободі», її мер і більшість в міськраді.
Перед тим, як приймати тариф, пройшли депутатські слухання по кожному будинку, де брали участь як працівники житлово-комунального господарства, працівники ЖЕКу, так і депутати. Людям розповіли, що складається тариф. І в результаті визначили, що необхідно збільшити послуги по обслуговуванню внутрішньобудинкових мереж, необхідно збільшити послуги по поточному ремонту будинку, що і було зроблено, і також покращення прибирання сходових кліток.
В Тернополі кажуть, відколи запровадили нові тарифи, стало легше контролювати роботу ЖЕКів. Із двома, на які мешканці нарікали найбільше, навіть розірвали угоди. В Івано-Франківську до нового тарифу на квартирну плату лише готуються. З його запровадженням, сподіваються, тут нарешті позбудуться необхідності дотувати житлово-експлуатаційні управління. Вони у місті збиткові. Щороку з бюджету з'їдають більше мільйона гривень. Втім, позбутися тягаря в Івано-Франківську сподіваються не лише піднявши тарифи, але й скоротивши комунальників. Натомість тариф на квартплату в місті один із найнижчих в Україні – 70-80 копійок за один квадратний метр житла. Але й послуг, які надаються за ці гроші, не так багато. У перелік не входять, наприклад, дератизація, дезінсекція або ж прибирання сходових кліток. Це додаткові витрати, і їх вартості ще не розрахували. Втім, франківчани низьким тарифам не тішаться, бо послуги, мовляв, украй неякісні.
Абсолютно нема ніяких послуг. То, що самі зробимо, лампочку прикрутимо, самі кілька років тому здали по 50 гривень, зробили ремонт.
Нічого взагалі. Ми писали, щоб навіть і двір, під'їзд Зацементувати. То ми збирали всі підписи.
На роботу ЖЕО нарікає міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Каже, нові тарифи розставлять усе на місця. Ті, хто не витримає конкуренції, підуть із ринку. Тут, як і в Тернополі, розробляють окремі розцінки для кожного будинку. Процес нелегкий, зізнається мер, тим паче, що він член УНП, а більшість у міськраді отримала «Свобода». Хоча поки що домовлятися вдається, запевняє очільник міста. Принаймні із пропозиціями скасувати квартплату до нього не підходили.
Це є дуже велика небезпека, це небезпека хаосу, тому що якщо запровадити нульову квартплату, то треба бути свідомим, що в бюджеті потрібно передбачати ті кошти, або хоча б приблизно ті, які збиралися в цілому по місту.
Ваші депутати вам такого не пропонували?
Але я не думаю, що будуть таке пропонувати, тому що все-таки потрібно розмежовувати політику і господарку.
Затвердять нові тарифи на квартплату в Івано-Франківську вже до кінця листопада.